Область з теплом. Опалювальний сезон на Прикарпатті стартував успішно. Це резюмували не лише представники обласної влади, але й Мінрегіону. Передчасний запуск тепла зумовили примхи погоди. Батареї увімкнули не лише в закладах соціальної сфери, але й повністю в житловому фонді. Без казусів не обійшлося. Було двадцять шість аварійних ситуацій, однак їх вирішено. Найбільше перепало калушанам. Практично половина мешканців ще сьогодні зранку перебували в холодних оселях.
Половину міста Калуша житлового фонду опалюється від місцевого постачальника, це комунальне підприємство «Водотеплосервіс», а інша половина Калуша постачається теплоносієм від Калуської ТЕЦ. Враховуючи те, що Калуська ТЕЦ – це є державне підприємство, воно входить в групу компаній «Укрінтеренерго». Ці робочі питання, які виникали, вони всі залагоджені, і в четвер минулого тижня газ поданий на Калуську ТЕЦ, але враховуючи, що це дуже велика, велика споруда і для робочого моменту треба п'ять днів, п'ять днів треба для того, щоб запустити.
Ситуація з опалювальним сезоном на контролі столичних можновладців. Аби стежити за кожним регіоном, створили оперативно-диспетчерський штаб.
В Мінрегіоні створено оперативно-диспетчерський штаб, який координує роботу регіонів щодо початку опалювального сезону в цілодобовому режимі. Інформація щодо початку опалювального сезону надходить до Мінрегіону двічі на добу, а у разі виникнення аварійних та позаштатних ситуацій одразу, незалежно від часу доби.
Мобільні робочі групи працюють і на місцях. Щодо тарифів, запевнив Руслан Гусак, то вони на житлово-комунальні послуги підвищуватися не будуть. Мовляв, уряд виділяє кошти на модернізацію систем тепло-, водопостачання, водовідведення. Тож за рахунок впровадження новітніх технологій споживати газ область буде економніше. Крім того, робити це дозволять і котельні, які працюють на альтернативних видах палива, тобто відходах деревини. Таких на Прикарпатті двадцять сім і до кінця поточного року, за словами Гусака, відкриють ще двадцять.